Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «На часі». Сьогодні безпека – це не розкіш, а необхідність. Як забезпечити захист дому та бізнесу у режимі двадцять чотири на сім, ми розповімо про пультову охорону, технологію, яка працює безвідмовно, навіть коли вас немає поруч. Сьогодні у студії гості заступник начальника управління поліції охорони в Рівненській області, майор поліції Олександр Мацалко та начальник Центру технічної охорони Управління поліції охорони в Рівненській області Андрій Шумакевич. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня всім.
Пане Олександре, розкажіть, що ж таке пультова охорона і який алгоритм її дій?
Пультова охорона – це комплекс заходів технічного характеру, які здійснюють спостереження об'єктів всіх форм власності, які обладнані засобами сигналізації, периметрова сигналізація, тривожна сигналізація, пожежний моніторинг, які моніторяться на пульті централізованого спостереження. Тобто всі спрацювання, які відбуваються на тому чи іншому об'єкті, передаються на пульт централізованого спостереження. І таким чином в двадцять, в режимі двадцять чотири на сім ми здійснюємо спостереження за об'єктами, які перебувають під охороною.
Назвіть головні переваги даного сервісу, наскільки такий захист надійний. Пане Андрію, питання до вас.
Доброго дня. Ну, перевагами даного сервісу є, що він, скажімо, безвідмовний. Об'єкти підключаються на пульт. З того моменту оператор головного пульта спостереження бачить, спостерігає всі датчики, встановлені на об'єкті в режимі двадцять чотири години, сім днів на тиждень, і при спрацюванні відразу ж направляє наряд поліції охорони для вияснення причин спрацювання. Також даний сервіс є доступним для всіх громадян і організацій, будь то державних чи приватних.
Тобто, моє наступне якраз запитання було до вас, пане Андрію, чи підходить пультова охорона для захисту будь-якого об'єкту, то, тобто до всіх вже?
Так, звичайно, це і не тільки стаціонарні об'єкти, так само підключаються і рухомі об'єкти, це автомобілі, сільськогосподарська техніка, навіть якісь пересувні, можна, скажімо, мафи чи вагончики, ну, різні, різного роду об'єкти, скажімо.
Пане Олександре, а яку систему охорони можна підключити до цілодобового спостереження?
На сьогоднішній день всі системи, які використовуються в нашій державі, які є сертифікованими, відповідають національним стандартам, можна підключити до пульту централізованого спостереження. Без виключення всі, які працюють на теренах нашої держави.
Поговоримо трішки про статистику. Які об'єкти найчастіше власники бажають під'єднати до пультової охорони? Чи можете назвати конкретні цифри? Пане Андрію, запитання до вас.
Ну, на сьогоднішній день управління поліції охорони Рівненської області охороняється дев'ять тисяч чотириста чотирнадцять об'єктів. Це і квартири, будинки, гаражі, так само і об'єкти державної власності, приватної власності, фірми, і медичні заклади, і заклади освіти, школи, садочки, музеї так само. Весь спектр, всі об'єкти, які, можливо, на сьогоднішній день ми охороняємо.
Пане Олександре, розкажіть безпосередньо про пульт спостереження поліції охорони Рівненської області.
Пульт спостереження – це головний пульт централізованого спостереження, який входить в структуру Центру технічної охорони нашого управління, який працює в цілодобовому режимі. В штаті нашого пульту централізованого спостереження перебуває дев'ятнадцять працівників, чотири працівники перебувають в цілодобовому режимі спостереження за системами тривожної сигналізації, моніторять, відпрацьовують сигнали тривога при надходженні і коригують дії по роботі нарядів реагування, попередньо опрацювавши сигнал тривоги, потім вони направляють їх на, безпосередньо на місце спрацювання сигналізації. В цілодобовому режимі при пульті централізованого спостереження працюють електромонтери, які виїжджають за необхідності обслуговувати ті чи інші несправності, де відбуваються хибні спрацювання. І також в штат пульту централізованого спостереження входить начальник пульту централізованого спостереження і також оператор зведення даних в систему.
А що означає сертифікованість пульта і які додаткові гарантії безпеки надає цей фактор? Пане Андрію, питання до вас.
Ну, на сьогоднішній день, ну і вже багато років головний пульт централізованого спостереження управління поліції охорони Рівненської області є сертифікований згідно європейських норм сертифікації. З собою це забезпечується дуже багато факторів. Це і забезпечення безперервного живлення, тобто це і джерела живлення безперебійні, які з акумуляторами знаходяться на пульті, які забезпечують дуже тривалий термін роботи пульта, і так само і дизель-генератори, що у разі необхідності доживлюють як і сам пульт, і так і заряджають знову ж таки акумулятори живлення, який може працювати досить тривалі дні, а то й тижні, взагалі без забезпечення електроенергії. Так само і безпека самих працівників, так само безпека всіх баз даних, які знаходяться на пульті всіх форм власності. І так само ж капсула пульта, яка складається з броньованих дверей, броньовані вікна, стіни відповідної товщини, що забезпечує сертифікатами відповідності, і унеможливлює будь-яке ушкодження пульта. Тобто він працює надійно, стало в будь-яких умовах.
Пане Андрію, а чи можете ви назвати середню цифру спрацювань системи охорони за добу і яка частина з них хибна?
Ну, спрацювання, вони, скажімо так, є, залежать від різних факторів, але в середньому це десь біля п'ятдесяти спрацювань на добу. Ну, левова частка з цих спрацювань, так звані хибні, як ви кажете, це може бути з різних причин. Чи будь-то електроенергія, може десь якийсь перепад бути, і система спрацює, якийсь датчик видасть сигнал тривога. Будь-то, якщо, наприклад, датчик задимлення, бували випадки, що десь банально чайник включають, пар йде, і від пару також спрацьовує датчик задимлення. Так само і кліматичні умови, це різна кліматична техніка, датчик руху він спрацьовує, він є інфрачервоним, спрацьовує на тепло людини, а, скажімо, прилади опалення також видають тепло в зимову, в зимовий період, опалювальний сезон, також інколи дають, можуть давати хибні спрацювання.
Чи були випадки крадіжок з об'єктів, що були під охороною? Пане Олександре, питання до вас.
За останні декілька років випадків не було, але все-таки спроби є. Завдяки тому, що об'єкти обладнані засобами периметрової сигналізації, ці всі випадки пресікаються виїздом наряду реагування. І на сьогоднішній день ми не маємо прикрих випадків проникнення на охоронювані об'єкти, які знаходяться на пульту.
Поговоримо трішки про питання, які будуть цікаві для користувачів. А що робити, якщо от випадково спрацювала тривога? От який є алгоритм дій, пане Андрію, питання до вас.
Ну, цей алгоритм вже давно він, якби, ну, скажімо, відпрацьований. Всі наші клієнти знають цей алгоритм. Для людей, котрі ще не є нашими клієнтами, можу трошечки розказати. Йде спрацювання, будь то хибне воно, будь то воно, скажімо, як ми називаємо, бойове. Наряд реагує на всі спрацювання, він не знає, яке це, чи хибне, чи бойове, він всі відпрацьовує як бойове. Наряд реагування в повному бойовому екіпіруванні, це спеціальні засоби захисту, бронежилети і там все інше, прибуває на об'єкт, і тоді вже виясняють, якого це роду було спрацювання. Якщо там є злочинець, затримують його, якщо не було, то вже виясняють, чи це вже хибне було спрацювання, чи ні.
Наостанок розкажіть, що найголовніше необхідно врахувати громадянину, який хоче організувати на своєму об'єкті от надійну систему безпеки, пане Андрію.
Е, Ну, хотілося б перш за все сказати, що першим ділом необхідно звернутися до нас на контактно-інформаційний центр дев'ять вісім дев'ять дев'ять, телефончик. Е, Далі вже там розкажуть все, як діяти. Е, Це виїжджає наш спеціаліст, оглядає, все розказує замовнику, що він бажає, радить. Е, Також це є ж специфіка обладнання, будь то це житлове приміщення, квартира, будинок, там е, є свої нюанси, Е, будь то це, наприклад, склад чи якийсь ангар, це вже є трошки інша специфіка. Там вже можуть бути стіни металеві, там необхідно буде встановити іншу кількість датчиків чи і з іншими параметрами сповіщувачі поставити, щоб воно все працювало надійно, надійно оберігало майно громадян, майно держави, майно організації.
Пане Олександре, можливо, щось додасте, чому от важливо забезпечувати свої об'єкти, свої домівки от, з, з охоронними системами?
З метою уникнення проникнення сторонніх осіб, збагачення незаконного. Є ж на сьогоднішній день різний криміногенний елемент в нашій державі, і люди, які наживають статки своєю важкою працею. Хотілося, щоб вони були захищені. І на сьогоднішній день система сигналізації є досить доступною. І хотів би порекомендувати, якщо вже встановлюється сигналізація на тому чи іншому об'єкті, то врахувати всі фактори, в тому числі і вразливі місця, в тому числі і наявність грошових коштів на об'єкті, і не економити, встановлювати у цих всіх вразливих місцях необхідні сповіщувачі, необхідні датчики, користуватися послугами сучасних систем сигналізації, сертифікованих, перевірених і користуватися послугами поліції охорони в тому числі.
Дякуємо вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з заступником начальника управління поліції охорони в Рівненській області, майором поліції Олександром Мацалко та начальником Центру технічної охорони управління поліції охорони в Рівненській області Андрієм Шумакевичем. А говорили ми про те, як убезпечити свій дім та бізнес, зокрема про технологію пультова охорона. З вами була програма «На часі». До зустрічі на Рівне один.